Першоучитель Кирило у тис-, у вісімсот шістдесятому році, тобто за три роки до винайдення кирилиці, ознайомився в Криму з Євангелієм і Псалтирем, писаними руською мовою. Навчився говорити і писати тією мовою. Це цікаво, бачите, такий маленький елемент, а Борис Яценко підмітив. І що ж це значить? Цей факт був зафіксований у житті святого Кирила вже в десятому столітті. Отож, будь-яка дезінформація тут виключена. Живі свідки могли б спростувати її, якби це була вигадка. А для тридцятитрьохлітнього Кирила цей епізод був, можливо, переломним. Завідуючий патріаршою бібліотекою в Константинополі відтоді присвятив своє життя справі освіти слов'ян. Не виключено, що Велесова книга була записана в дев'ятому столітті тим же руським письмом, чиї книги побачені Кирилом. Сама Велесова книга свідчить, що греки дали слов'янам своє письмо,